Коробка. О!
Oh, sorry.
Blue Jay? Чего? Сердечко! Рука. Mommy Long Leg? Да ладно. Мене руку забрали. Усім здорово, з вами я Artyzz, і сьогодні ми продовжуємо грати в Poppy Playtime, але це вже наш chapter другий, да. Я знаю, я давно вже мав зняти другий chapter, так як я обіцяв пройти всі чептери до виходу п'ятої глави, і в мене це не дуже виходить, тому що я хотів зіграти в другий chapter вже давно, але не зміг із одної причини, яку вам розкажу чуть позже. А зараз ми починаємо, да, chapter 2, нажимаємо play, chapter 2 називається у нас Fly in a Web, типа, зв'язано щось з паутиною. Коротше, ви вже, напевно, розумієте, чому я не зміг раніше записати це відео, тому що я не зміг скачати перекладач. Я не знаю, я пробував скачати пару раз, і в мене не вийшло взагалі ніяк. Чек, стоп, о, нова гра. Коротше, я в шоці. І от зараз я вже тоді прийдеться грати англійською, я не знаю, попробую наступну серію скачати, але зараз поки що тільки тако. Опа. Це Mommy Long Leg точно, тож це мамка є. Мамка, блін. Чекай. Воу. Мама Лонглег. Блін, це игрушка не кріпова. Але музика норм.
With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
Оу. Нова пластикова игрушка. Ти можеш її розтягувати і робити все, що хочеш. Воу, воу.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Коли їй весело, то вам весело.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Який час? Час грати. І нам це навіть не озвучили, офігенно. Воу. Оце кадри. Це точно Poppy Playtime? Ого. Бо такого Poppy Playtime нам не хватало. Ой, цей. Голова цей Поппі, яку ми спасли в першій частині, обов'язково дивіться її теж. Теж. Якась кріпота починається. Проснись. Poppy Playtime. Chapter 2. Епічно, дуже епічно. Я в шоці, чесно, guys. Ладно, що у нас так? Loading. Loading, ого. Во, реально ми. Ого. Во, ми. Стоп, ми що, тут реально почнемо? Пам'ятаєте, ми тут її врятували? І що нам тепер йти назад? Серйозно? Так, стоп, це ми що, граємо в першу главу? А, закрили. Стопе. Треба щось, я щось розумію, щось не знайти треба. Кстати, у нас не має бути рука синя справа, а червона зліва, чи я ошибаюсь? А, во прохід. То проходу тут не. А, він був, але шкаф загрожав.
Опа, во, Хагі-Вагі, якого ми, походу, того саме. Ну, ви поняли, якщо ви знаєте, що сталося, я думаю, ви всі знаєте. Хто не знає. Цього я не знаю, що це за чел. Але я вроді, у нього є якась назва, але ого. Ого, блін, як цікаво. Ага, закрито. Що у нас тут? Оу, игрушка ви. Ну, в чому в красті. Давайте будемо говорити в красті. Багато хто каже, там, знаєте, в кетчупі, ще щось, але давайте ми будемо говорити в фарбі. Фарба, яка, блін, краска? Фарба. О, тихо. Нічого собі, це так треба з кожним? З кожним цей проходити? Опа, Хагі-Вагі? Він говорить?
Does someone need a hug?
Хтось хоче, типа, обніматись?
Give me a big squeeze. I promise I won't bite.
Ого. Я не буду кусатися. Він офігеть, Хагі-Вагі говорить, а так можна було? Чекай, це якось можна відвинути? Ні, походу, мені щось якось громко, чекайте, блін, ми зараз цей. Чуть-чуть давайте цього саме. О, во, бочки, чекай, можна подвинути. Ой, чекай, двері відкриті? Да. О, ключ, та відчепися, йо-моє. Ключ, pick up, окей, у нас є якийсь ключ, нам не пише від чого насправді, але. Так, вибратися так сюди. Я розумію, ми не пройдемо, ладно, тоді вертаємося. А, точно, двері, йома, я забув. Зараз двері зможемо. Так, давай тільки не помрем. Та я професіонал, я вам кажу, я мастер уже, все. Перший раз, але мастер, якось мені привично. Що собі? Це що за кабінет директора? Ой, игрушка. Picked up. А, у нас колекційні предмети. Да ну нафіг. Чекай, що? А як? А во реально, Дейзі. Це Дейзі? А ми її зустрінемо чи ні? Вона якась, вона теж виглядає кріп. Всі тут кріпові якісь. Офігеть, тут я реально, я навіть не знаю, що таке є в Poppy Playtime 2. Так, що ще у нас касети є? Я де касета? А во касета. Давай, давай. Я ще щось, аво. Якийсь entertainment. Блін, в мене нема переводу, guys. Я не знаю, чи мені стоїть зараз слухати цю касету, але давай, окей, одну можна послухати. Просто коли буде перевод, вже можна було би всі послухати. Давай послухаємо, окей, одну можна. О, це у нас фабрика.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Playtime Co. Продукт, коротше, цей чоловік зробив Poppy Playtime.
Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Він хотів розтворювати круті игрушки.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Він купа часу витрачав на це, щоб далі продовжити створювати іграшки.
In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig To his lowest.
Але в якогось там року Він, походу, це саме.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory.
Ого.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Блін, чесно, я чуть-чуть не бум-бум.
It all began in the fateful year of 19
Тільки початок. Це все, це все почалося в 1900. І все, і офнули. Стоп, який рік, я навіть не поняв. Чекай, це игрушка теж. А це що? Ого, ой, ё-моё. А це куди? Чекай, ще що? У нас є ще тут прохід, дивись. Це тільки проходів, чекай, сюди можна? Так реально сюди можна. Ладно. Давай поки будемо йти як нам треба, я думаю, тому що ми зараз кудись заліземо не туди ще, так що давай поки що сюди. Коридори. Блін, мені не подобаються коридори, чесно скажу. Що в нас тут? Коробка. О!
Oh, sorry. I didn't mean to scare you.
Ух ти, ти мене настрашила сильно, дівка, алло.
Trying to get the power back on.
Попі, ти що? Чому це так громко було? Привіт, ти що тут робиш? Ава, ти мені це даєш, електричку. Power, окей, чекай. Тако. Все? Стоп, я зробив? Я зробив? Походу ні, а що ви? В смысле я не зробив? Я же мастер вроде. А як? А що я що є? Я що ні? Я що хто? Я хто такий, блін? Чекай. Да я нормально зроблю і все буде без питань. Я ж нажимаю. Тримати, бля. Чекайте, я щось. Блін, перша головоломка, а мені вже погано. А, може ще десь є. Чи може тако треба? А, так, треба було просто іншою стороною, ну.
<laughs> I wanted to thank you for freeing me.
Прикол. Я ще тобі подякую, що ж мене врятував.
I was stuck in there for so long.
Я застряла там так надовго.
I'd like to pay you back.
Я тобі, типа, заплачу. Ну, типа.
There's a train station nearby.
Тут є.
It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
Тут є. Що? Короче, вона каже, що тут є цей train. Ну, коротше.
As soon as you get on up here. <laughs>
Як я туди достануся? Мені треба туди. Що вона каже, нам треба туди достатися, і там буде поїзд якийсь, прикинь, поїзд.
Come on.
Та почекайте, come on. Я якби не такий швидкий.
While I'm still a doll.
Вона що, прикалується з мене?
<laughs>
Вона. Та почекай, а як мені за. А ось сюди якийсь прохід є. Або реально є щось, да? Чи ні?
Don't you want to come with me?
Та почекай, почекай.
You're making me sad.
А, о, драбина. Та йду я, почекай, мені тут треба якби пару мувів. Чекай, а як я залізу? Ви що, прикалуєтесь? Алло. А як мені, чувак? А, мені що, назад? А, боже, я вообще тупий, вот сюда. Все, я поняв, Поппі. Сорян, з тобою в команді, коротше, якийсь лемок.
Hey, I'm up here.
Я бачу, бачу, ти тут.
See you.
Я бачу тебе.
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
Ти що, пугаєш?
This way.
Куда? Куда, True Events? Чекай, може сюди, чекай, у мене тут якийсь прохід. А, вода, реально. Вот сюди, походу. Блін, цікаво, слухай. Блін, який поїзд, мені цікаво. Просто я люблю поїзда. Мені кажеться, поїзда це. Ого. Це якась дуже длинна, вам не кажеться? А, ну полетіли. Я вроде профі. А! Все, фух. Я думаю, я впаду. Перевіряємо двері, як в всіх хорорах. Знову игрушечка в фарбі. Game Station. А це що, чекай? А, вона там, напевне, проходила, і ми. Попі. Пролаг.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Слухай. Нічого собі, разговор зайшов за недалеко. Що, нам падати теж? Чекай, що тут є? Production, Game Station, Innovation. Play, короче, ладно, мені що, Поппі? Поппі, я за тобою, я тебе врятую. А вон, я щось бачу. Ні, нічого не бачу. Я вроде не вмер, значить, все правильно. Поппі. А вон ми по трубі якісь реально. Так Поппі ж. Поппі. Power? Game Station. А во, Game Station, це цей поїзд. А чому називається Game Station? Ой, <gasps> дивись, я можу взяти. Може, якась пасхалка? Ні, нічого. Якийсь теж, офигеть. Power, ну давай Power. Ні, ну вроде я в головоломках, ну як, так собі. Ти чо, прикалуєшся? Ні. Тако. А що я не можу, алло? Ти що, бро? А. Що? Це бачите, мене гра булить. А чому? А як я маю це зробити? А, може. Блін, я навіть не. Дивись, окей, такое не можу. Мені зразу ріжуть. Можливо. А як інакше, чекай? А, може тако? От ми.
А. Тако. І тако, да. Да. Голова працює моя. Голова моя то працює, ви слухай. Ти не думаєш, що я теж такий, знаєш? Да ладно. Ні, тут немає цей, як його, поїзда. А де поїзд? Дальше? Червона рука.
A new playmate.
Мамі Лонглег? Да ладно. Мене руку забрали.
So, now, isn't this exciting, Poppy?
Що? Це так цікаво, Попі.
Very exciting, Mommy.
О, Боже.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Ой-ой-ой. Вона хотіла дати тобі код, але тепер це так весело.
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it?
Замість того ми зіграємо з тобою в гру.
The game station is still working. It will be just like old times.
Поїзд ще працює, ігри працюють.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Якщо ти виграєш, я віддам тобі код.
Mommy loves that idea, Poppy.
Мама любить цю ідею.
Oh, you're going to have so much fun.
Тобі буде так весело.
Head to Musical Memory, and Mommy will get things started.
Іди, коротше, до поїзда, і тобі дадуть код.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Ой. Ой! Якщо ти. Вона каже, якщо. Це така кріпота. Вона каже, якщо ми не будемо нарушати правила, то вона, коротше, з'їсть наші внутрішні. Типа. Фу, блін. А що я такий низький, алло? А що я став Карлом із Бравл Старса? Алло? The hell? Це так має бути? Вау. Мені здається, якийсь малий тепер. Нас руку забрали, ви бачите? Чим це мене забагалось? О. Що за кріпота? Стоп, які. Ми будемо грати в ігри з Мамі Лонг Лег. Офігеть. Вакагагі, або ігри, походу. Статунес і Musical Memory. Окей, нам треба терапія. Во, поїзд, да, дивись, кстати, поїзд, я навіть не замітив. Зелена? Стоп, у нас буде зелена рука, чи ж? Офігеть, бачите? Да, і нам треба якийсь код, напевне. О! Кісі-місі.
Preparing for departure in 3, 2,
Це ж Кісі-місі, це ж Хагі-Вагі, але. Чу-чу. Та бачу, я не пікай. Все.
Hi, kids.
Ой.
Welcome to the game station.
Привіт. Привіт, коротше, вітаю на іграх.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
У нас буде три супер крутих ігри.
These little tests show us just how Strong and smart you are.
Ми протестимо, який ти розумний.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
Я кажу, йди назад по драбині і ми почнемо гру.
See you in a bit.
А яка гра, яка іменно? Тут є три. А во, перше це у нас Musical Memory? Musical Memory. Що би це не значило, я не знаю. Мені здається, це буде жесть якась зараз. Чекай, що у нас тут? Нам обхід, да, не йти? Або обхід. Так, надіюсь, тут не буде зараз якогось, ну, ви знаєте. Ці коридори виглядають кріпово. Тут якісь швабри, хтось ще працює. Ой-ой-ой. Нам що, падати? Ой, там темрява, краще впаду. Да, нам треба. Ого, піщера якась. Нічого собі. Чекай, що це? Що це таке? Molding room. А що тут темно так? А во. Це, напевне, світло, да? Да. Стоп, ми зараз собі будемо робити щось? Руку? Да ладно. А касета, кстати. Ой, що я зробив? Краска. О, реально, ми зараз щось собі зробимо, походу. Ну, напевно, логічно, що, напевно, щось. Да, во, руки, так реально руку зробимо. Чекай. Отут, а дальше, да. А це що у нас? А, нам треба полагодити, напевне. Да, давай полагодимо. Стопе, нам треба все перше подивитися, чи все. От зараз вроді все, да? Ну давай далі нажмем. Зараз вроді має спрацювати. А ну-ка. Да. Спрацювало? Чи не спрацювало? Вроді спрацювало, да. І тепер що? Да, реально, зелена рука буде, походу. А що вона буде робити, кстати? Во, їдуть руки. Ми що, зразу 5 зробимо, чи що? Так, що тепер? Тепер краски. А, нема краски, да? Що там пише? Нема краски в машині, ага. Треба знайти, да, краску? Ну, може десь тут. А во! А во, щось наверх можна, да, можна наверх. Тут полюбе зараз має щось бути. Я так люблю Poppy Playtime, це жесть. Мені так. О, вон краска. Ого. Да, а сюди, да? Да. Все, ми ставили краску, можна падати, да? Да. Є краска, тепер нажимаємо. Да? Да. Вот зелена. Раз, два. Це на запас ми робимо, я так розумію, щоб було на запас, якщо що. Це, кстати, розумно. І останнє в нас що це таке? А, типа фінал? Давай, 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 давай. Давай руку. У мене руки взагалі нема, мене вкрали.
О! Я взяв якусь і реально зелену рука, чекай, і що вона може? Стопе. А, вона типа на час може. Офігеть, це імба, ви поняли? Вона може на час? А, воно пропадає, бачиш? Типа, воно може пропадати. Офігеть, ладно. Я тут лишився, тому що хочу ще касету цю послухати. Ну, швиденько, мені цікаво, чи насправді. Так, що у нас тут? А, про руку розказують. Ну, кстати, нам тоді, напевне, не цікаво. Green Hand. Ну, давай послухаємо, що вона може. Зелена рука, вона стріляє типа, в электричество, і потім воно в руці, типа, знаходиться. Вона 10 секунд тримається. Кстати, це хороша інфа, це добре нам знати. Після 10 секунд воно пропаде. Ну, логічно. Після 10 секунд жопа. Коли тримаєш електрику, стріляй зеленою рукою і побачиш. Короче, воно активірується. Ну, ми зрозуміли, коротше. Отако нажимаєш і погнали. Все, давай, до побачення, бро. Не дослухали, молодці. Ой-ой-ой. Що за під фрізи? О, це хто такий? Чекай, що у нас тут? Вроді нічого, окей. А це ж цей Дейзі, кстати, да? Ладно, окей, дивіться. О, у нас хто це такий?
I know when your birthday is.
Я знаю, коли твоє день народження.
June 28th.
Що ти сказав? В яких 90-х чи що?
Make a wish.
Яке wish? О, це буде міні-гра. Ой, міні-гра, да. Воу, виглядає щось кріпово. Що, я що, на сцену виходжу? А ні. Телевізор якийсь. Маленький телек з 90-х. А ні. О, господи. Oh my God. Я що реально на якомусь шоу?
Welcome to Musical Memory.
Я на шоу якомусь, мене камера знімає.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
А, воно типа, щоб нашу голову треніти буде, це дуже добре.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Мені оцей рекомендовано таке робити. А. Мені будуть показувати колір, і мені треба нажимати.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Бондо! Чого? Вон він.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Ой-ой-ой. Якщо він достане до тебе, тест провалиться, коротше.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
І потім буде ще тяжче і тяжче, коротше.
That's all. Good luck.
Big Brain, коротше, я Big Brain, да. Я якщо що не знав Big Brain, так що я маю це пройти з першого разу все пройти. Бін-бін-бонг, ой-ой-ой, все.
Oh, isn't it amazing?
Ти де?
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
А вон. Бачила, як ти цей, то що-що?
Mommy can only imagine how Bonzo must be.
Як і Бонзо та.
Such a long time since he's been able to play, to cheer.
О! Я вже настрашився, Бонзо! Альо, не треба, я ж не програв. Ой, йо-моє. Я в кутику тут сховаюсь.
That's the dinner bell. Good luck.
Коротше, удачі тобі. Ага, дякую. Ще мені якраз треба твоя удача. Окей, давайте, фокус. Blue. Є. Дальше. Два рази blue, да? Да. Blue, blue, green.
Blue, blue, green, red.
Blue, blue, green, red. Давай, давай.
Blue,
Green, red.
Yellow.
Blue, blue, green, red, yellow. У нас тільки 5 кольорів, да? Все, я пройшов? Так easy, йо, що? А вона дивиться за нами ще. Ой, раунд 2.
Yellow.
Ой-ой-ой, я щось рано сміюсь. Yellow, blue.
Yellow, blue, green.
Yellow, blue, green.
Yellow, blue, green, yellow.
Yellow, blue, green, yellow.
Yellow, blue, green, yellow, green.
Yellow, blue, green, yellow, green.
Yellow, blue, green, yellow, green, violet.
Yellow, blue, green, yellow, green. Violet? Прийшов, фу, боже. Чесно, я вже не запам'ятовував, я вже все, мені мозги вже відключались. Orange? Ах, добавляється ще? Оранжевий.
Violet.
Оранжевий, violet. Офигеть.
Orange, violet, orange.
Офигеть. Orange, violet, orange. Можна один той самий колір?
Violet, orange, red.
Oh my God. Мені жопа здається. Зараз жопа здається мені.
Orange, violet, orange, red, white.
Orange. White? Та я не прийду зараз вже, ви що, прикалуєтесь?
Violet, orange, red, white, blue.
Blue. Червоний, да? Blue. Офигеть, я пока справляюсь, на удивительно. Да ладно, ще раз пройшов! Да я в шоці. Що, мама? Ой. Blue? Що? Це обманка? А, во blue. Blue Jay? Чего? Сердечко? Де серце, во? Піпець. Orange. А violet. Що? Ой, а що було?
J, heart, violet.
А violet. Жопа!
О!
Blue J heart violet 5.
Пі! Чів. А!
Blue J heart violet 5.
Джей, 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 Джей.
Blue J heart violet 5.
Кінець, я не встигаю. Офігеть. Що це було? Ви це бачите? Джей, Пі. Зараз що, корні будуть з математики додавати? Що за... Що це таке? Йоу. Ні, серйозно, зараз що, будуть вже корень додавати, скобочку, сердечко, смайлік. Чувак, це не смішно.
J.
Окей, давай. Full focus, Джей.
J heart.
Джей, сердечко. Джей, сердечко.
J heart J.
Джей, сердечко, Джей.
J heart J 5.
Джей, сердечко, Джей. Ага, Джей, сердечко, Джей, Пі. Джей, сердечко, Джей, Пі.
J heart J 5 heart.
Джей, сердечко, Джей, Пі, сердечко. А ми тепер тільки по символам, да? Чувак!
Round 5.
5, раунд 5.
Massive yellow white massive square massive red turquoise blue G green E orange blue G banana 5.
Ні, чувак, ні! Чувак! Та ти прикалуєшся. О, гру зупинити, да? Я би показав вам, але... Nice! Боже, прийшли.
Oh, it broke.
Що, мама, в шоці, да?
That's no fun.
С. Це не було весело. Ти що, це було піпець весело.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Ні, ну нормально, майже все, реально майже все з першого разу пройшов. А, воно дасть мені, типа, частину кода. Типа, за першу гру частину кода. І за другу частину, і за третю, і так буде у нас повна частина, і ми зможемо вибратись.
Take it.
А, даєш? Але я не бачу. В темноті. А де ти даєш? А вон. Та де це? Я не бачу, мама! Мама, мама Лонлег. А ви бачите щось за... А де? Може, десь тут я сліпий? Ні, ну я ж не бачу, де вона дає. А, во! Над головою. Пікет... Да, один із трьох.
Mommy was hoping the game could last a little longer.
Вона... Мама надіялась, що гра буде йти безконечно.
It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Мама знає інші способи з тобою погратися. Ні, ну це було жорстко. Це що таке? У мене буде якийсь фонарик в цій грі чи ні? А, ні, во, що, вентиляція якась. Це було жорстко, чуваки, це було... Ніфіга собі, що за Need for Speed. Це було жорстко, йоу. Я ну в кінці, звісно, коли б нам показали ці всі, це я вже розумів, що це неможливо, але я був в шоці. Тому що, ну, що, це вже Unreal. Ні, ну цікаво, кстати, гра реально ум прокачала мій на 200%. Чекай, де ми взагалі? О, ти хто?
Wanna Hear a dino joke?
Дайно?
Click once for the question. Click again for the punchline. <laughs>
Нажми ще раз, щоб там щось послухати. Коротше, ладно, я думаю, ми на цьому це закінчимо. Кстати, що це таке? Колекційний предмет, кстати, заберем. Коротше, ладно, заберемо вже наступній серії. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь. Мені сподобалась дуже крута серія. Побачимося з вами в наступній серії. Обов'язково чекаю, ставте лайк, щоб я не продовжив цю частину. А так, всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, як вам перша частина. Мені дуже сподобалась обов'язково ця гра. Цікаво, які наступні дві ігри, але так, всім удачі, всім дякую за перегляд, всім пока.